Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між мадридським Атлетіко та німецьким РБ Лейпциг 2-1. Мадридський Атлетіко перемагає. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів. 3-4-2-1 стартова розстановка мадридців, Ян Облак у воротах, Хосе Марія Хіменес, Мандава, Норман захисники, Родріго де Пауль, Кокі, центральні опорні півзахисники, Рікельме, Маркос Льоренте латералі, Антуан Грізман, Корреа, центральні атакувальні півзахисники, Хуліан Альварес у нападі. Це стартова розстановка підопічних Дієго Сімеоне, 4-4-2. Стартова розстановка підопічних Марко Розе, Петр Гулачі в воротах, Люкіба, Орбан, захисники, Генрікс, Раум по флангах, Вермерен, Хайдаран, центральні півзахисники, Нуса, Хаві Сімонс по флангах, Луї Опенда, Беньямін Шешко у нападі. Ну а тепер давайте по матчу. Що ж, потужний старт від німців вже на 4-й хвилині Беньямін Шешко забиває. Ось, ну і після такого швидкого забитого м'яча РБ Лейпциг і справді команда, ось ця впевненість появилася прямо німців. Ось Лейпциг міг другий м'яч забивати. Ось, але Атлетико Мадрид свій гол таки знайшов на 28-й хвилині. Антуан Грізман після подачі від Маркуса Льоренте пробиває одним дотиком і забиває француз, робить рахунок 1-1. Взагалі Антуан Грізман як лідер мадридського Атлетіко, ну хто як не він, да? В такій складній ситуації заб'є. Саме француз робить рахунок 1-1. І після забитого м'яча Антуана, в принципі, гра заспокоїлася. В принципі, гра була рівною. І володіння там було рівне, і, в принципі, але в Атлетико Мадрида була велика перевага саме за ударами. Да, деякі ці удари, більшість цих ударів були повз ворота. Тобто остроти було не так та й багато. Ось Лейпциг дуже здорово захищався. Ось також були шанси на контратаках, ну, РБ Лейпциг. Ось такий, я б сказав би, рівний футбол, але все-таки перевага Атлетіко вона трішки відчувалась. Ось після забитого голу Антуана Грізмана в Атлетіко пару небезпечних моментів було для того, щоб забити ще в першому таймі другий гол. Ось, але забити, правда, не вдалося. Ось початок другої 45 хвилинки був також доволі таки потужним виконанням підопічних Чоло Дієго Сімеоне, але забити Атлетіко таки не вдалося. І здавалося, що в принципі матч таки завершиться в нічю. В принципі, в Атлетіко я би не сказав би, що були якісь гольові нагоди.
Але ось вона, 90-та хвилина поєдинку. Антуан Грізман, француз, виконує акцентовану подачу до штрафного майданчика. І тут вривається Хосе Марія Хіменес, пробиває головою та забиває. І робить рахунок 2-1 на користь мадридського Атлетіко. І ось вони емоції. І ось вони емоції від підопічних Чоло Дієго Сімеоне. Ось вони емоції від футболістів Атлетико Мадрид. Ось, Атлетико Мадрид перемагає. Атлетико Мадрид просто на характері бере та й перемагає. До речі, мої любі друзі, ось вона статистика. 21-7 за ударами по воротах. Але 4-3 за ударами в площину. В Атлетіко ударів втричі більше, але по ударах в площину майже рівновага. 52-48 за володінням, невеличка перевага в Атлетіко, 8-2 з кутовими. Три гольові нагоди в Атлетіко, одна гольова нагода упущена. РБ Лейпциг одна гольова нагода, Беньямін Шешко її реалізував. 553 передачі в мадридського Атлетіко, 477 передач були точні, 86% точність передач, 52% володіння м'ячем. РБ Лейпциг 48% володіння, 84% точність передач, 522 передачі в німецького РБ Лейпциг, 441 передача точна, 3-1 у нас за офсайдами. З 21 удара Атлетико Мадрид наносить 4 удари в площину, 11 повз ворота м'яч влучає в поперечку. Тут один удар був каркас воріт, 6 ударів заблоковані. РБ Лейпциг 7 ударів, 3 в площину, 3 повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах краще був мадридський Атлетіко. 13 успішних відборів м'яча, 65% успішності. В РБ Лейпциг 6 успішних відборів, 60% успішності. По 2 сейви зробили воротаря, 11-7 по відповідно винесі м'яча, десь 4 перехоплення, 13 порушень правил, 4-3 по жовтим карткам. Ось найкращий футболіст матчу Антуан Грізман. Гол плюс пас зробив француз. В принципі, Антуан Грізман, як завжди, дуже сильний поєдинок провів Антуан Грізман. Браво, Антуан Грізман. Ось лідер він Атлетико Мадрид. Ось тому якось так, мої любі друзі. Всіх вболівальників мадридського Атлетіка я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники РБ Лейпциг, не засмучтесь.
Ось, я вам, до речі, друзі, дякую за увагу. Ось Атлетіко Мадрид здобуває, до речі, 3 залікові бали. Команда Чоло Дієго Сімеоне на 12-й позиції зараз. Ось. Дуже-дуже цікаво все поки що виглядає. Ось. Якось так, мої любі друзі. Атлетіко Мадрид, підводячи підсумок цього матчу, я думаю, що Атлетіко Мадрид перемагає по ділу. Атлетіко Мадрид мав більше моментів. Ось, ну Атлетіко Мадрид, відповідно, свого домігся. Атлетіко Мадрид РБ Лейпциг 2-1. Дякую за увагу, мої любі друзі. Всім до побачення. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.